Це бізнес був, це була така, скажімо так, прийомка велика, але там м, на мені замикались багато номерів саме по мо- моєму місту. Я не розумів просто, як я в подальшому скажу, от ця, як би не казалось, да, там громко і м, гучно оця, е, там, потім, потім, це потім на бігбордах я побачив ці фрази, що там, що я буду казати своїм дітям, де, да, де ти був в цей момент. І, коротше, пішов, я підписав контракт, попав в учебку, відразу на мене подивились, кажуть: так, будеш гранатометчиком, а я такий, я откуда знаю. Так, е- Кринки. Моє перше бойове завдання було Кринки, двадцять дев'ять днів. Е, потрапив туди. Е, мого командира відділення, першого командира відділення відразу трьохсотить, буквально в перший, другий день. Це той, що я казав, що хлопець, який показав, який повинен бути сержант. Його трьохсотить. І так якось виходить, що майже відразу над цією, тобто так були хлопці старші, е, були більш досвідчені, але над цією нашою групкою ми були всі, це було наше перше, всі, в усіх було перше завдання. Тобто були хлопці, але були вони не з нашого відділення. І я над цією групкою, нас там було сім чоловік, я стаю старшим. Так, і проходить два тижні. Два тижні я вже вожу дві групи в штурми, е, як командир відділення двох груп, тому що не було кому. Я, я був, пішла штурмова, е, ма- маневрена і е, вогнева. Так, я і туди, потім вийшов, двадцять дев'ять днів там, перепочив, і мене вже відправляють як, <laughs> скажімо так, досвідченого, ну, нормального, да, е, старшим взагалі на позицію. Потім там знову три тижні, потім учебка, одна, друга. Як то так? Да, просто зрозумів в один прекрасний момент, що, ну, коли, я ж кажу, коли в підвалі, ну, у нас штурмують і треба йти в контрнаступ, а нема кому. От просто. Тому що були ті хлопці, які досвідчені, вони дуже багато штурмували, і вони заморилися, вони вийшли трошки раніше, тому що вони реально, ну, дуже багато працювали. І все, і остаються в підвалі або взагалі с- вони перший раз, і- або ж е, ті, хто не можуть взяти на себе цю відповідальність. І ти так лежиш, лежиш і розумієш, що, ну, або ти, або просто у нас зараз, зараз або ти, або ми отут ос- останемось і все. І тоді. Короче.
Да. Ну, так і. І з жодного разу, от в принципі, от я не знаю, там я жодного разу не пошкодував, от я вже два роки, я жодного разу не пошкодував, що я пішов в армію, я не пошкодував, що я в цьому батальйоні, і не пошкодував, що я таки прийняв рішення е, йти по сержантській ланки. Потім, коли я прийшов в батальйон, в батальйон мій перший сержант, е, це був молодий хлопчина, на десять років молодший за мене, але він показав мені оце відношення, е, яке повинно бути у сержанта. Він був набагато досвідченіший мене. Тобто він на десять років молодший, але у військовій справі він був набагато досвідченіший за мене. І він мені показав оце відношення сержанта до особового складу, до бійця, до новоприбулих, до старо, ну, старих, тим, що вже були. Е, так, він приділяв нам більше часу навіть чим собі, чим навіть офіцерському складу, да, там десь з ними. І за цей період, що я пробув, це був період відновлення перед Кринками, це злагодження за два тижні з ним в одної, в одної людини я навчився більше, ніж за півтора місяця на Б З В П. І тоді я зрозумів, так, ось він був той перший рівень, до якого треба. Потім були інші, і так, слава Богу, склалося в моєму житті, що є багато сержантів, багато навіть офіцерів, так, до яких хочеться стремитися і рости в цьому. Тому так, сержант, ну, як на мою думку, це о, такий е, перехідний місток між офіцерами, так, і рядовим складом. І, ну, задача, да, вчить, вчить, дивитися, контролювати, іноді, може, наставлять, іноді, тому що, ну, люди іноді бувають ліниві, і їм треба трошки, вони потім розуміють, а чому так не робили? Ну, тому що треба їх трошки от направити, і все тоді добре. Іноді люди занадто тур, турботу і доброту е, проявляють як слабкість. І тоді починається залазити на, на шию, і потім замість того, що потрібно робити, роблять, що хочуть. Ні, е, треба трошки розділяти, ми все ж таки в армії. Ми в армії, і ну, треба цей, от, поймати цей момент, коли ти з хлопцями вроді і друзі, і близькі, ти за них переживаєш, ти з ними, ну, як на, мі, на мою думку, сержант весь час должен бути з рядовим составом. І сержантським, от весь час. Але, але потрібно навіть, от проще так сказати, потрібно робити більше. Ну, якщо, якщо ти вимагаєш більше, то ти й робиш більше, щоб на твоєму прикладі ти не, ну, ти не можеш прийти і сказати, так, надо от это, от это, от это, от это, і сам лягти і так, Молодці. Ні. А от коли ти вже робиш, ти з ними займаєшся, якщо ти з ними займаєшся, ти не кажеш, це треба отсюда пробігти отуда, побіжали. Ні, ти біжиш впере- впереді них. Ти як, да, це ж не знаю, там, е, да, да, с- е, слідуй за мною, роби, як я.
Лідер, боксера, лідер.
Я, ну, я, я вважаю, що це правильно, так? Тобто ти, ти біжиш з ними, ти біжиш в повній викладці, ти показуєш. І тоді хлопці за тобою тянуться. Тоді це буде от, е, от справжнє. А коли просто, то на- не потрібно і починати. М, На жаль, на щастя, не знаю. Е, Зараз є багато сержантів старої епохи. І, ну, деякі з них стають, вони розуміють. Тобто, у мене був сержант, якому дали в свій, свій час сержанта за те, що він зарізав барана. Це був де- там дві тисячі шостий рік, дві тисячі сьомий, ще срочно. Ну, в общем, от він, він прийшов, сержант. За що сержант? Я барана зарізав, мені командири дали сержанта. Ну, от який з нього, да? Тобто, і він сразу: ні, я не буду, я не буду, ні, на що воно мені надо, я прийшов, вообще не трогайте мене. Але з часом, з часом, з часом виявився гарним хлопцем, і ми його відправили на базовий спочатку рівень, на командира відділення, він е, зараз там і- в іншому батальйоні. Іноді в мене є мій дуже близький товариш, зараз, на жаль, він поранений, е, важке поранення, але від, відновлюється, вже, вже все краще. Відновлення довге, але збирається повернутися. Він матрос. Він матрос, дуже давно матрос. Все в нього не виходить, тому що там рі- різні то бойові виходи, його вже раз п'ять от собрались на цей базовий рівень. В нього досвіда, е, поваги, авторитета на десять сержантів. Але він матрос, і, ну, я з ним постійно советуюсь. Даже сейчас він там, я йому дзвоню, кажу: матьорий, ну так і так, от така, така ситуація. Він, е, коли я приходив, тобто зараз по посаді, да, по званню я старший нього. Але по бойовому досвіду він, ну, він більше мене знає, і ві- він був на моєму першому бойовому виході, він був моїм командиром відділення. Ну, тобто, не, не завжди, не завжди звання, не завжди посада м, важливіша, важливіша таки е, саме досвід, але, як показує практика, у нас принаймні, просто люди з досвідом, вони, в них є якісь амбіції, як би то не було, да, і вони хочуть рости, тому що потім, коли ти вже займаєш посаду, з- коли ти займаєш, е, отримуєш якесь звання, тобі е, простіше, простіше саме е, от внести оці поправки, які ти бачиш, що от хотілося б зміня- змінювати, коли ти матрос і стоїш на якійсь там стрілецькій посаді, і коли ти е, сержант і стоїш на сержантській посаді, оці зміни, які ти бачиш, їх треба вносити, їх проще вносити. Тому хлопці, які, як ви кажете, е,
Неформальні лідери такі, да?
Да, вони стають, вони з часом стають лідерами. Уже скільки? Два роки. Два роки я в батальйоні, да, в армії. М, Але до цього я з воєнного містечка Миргород, е, там дві, маленьке містечко і дві великі частини. І я бачив це відношення до сержантів. Ну, тобто, ну, є і є такий, ну, там, ходи, ходи якесь там, йому нарізали. І е, так і було і відношення самих офіцерів до... Тобто, на, на мою думку, от роль сержанта, тобто, да, сержант — це костяк, но м'язи — це рядовий состав. І якщо немає нормального, от, е, лан, то без нормальних сержантів, рядовий состав просто не, а рядового состава більше, і він просто не донесе свою думку до офіцерів. Може, офіцери б і хотіли щось змінити, так? Але просто їх ніхто не чує. І коли є оця ось, от вона нарешті вона з'являється, з'явилася в деяких батальйонах, і все більше і більше я багато з хлопцями спілкуюся з інших батальйонів, саме з морської піхоти. Ми там пересікаємося то там, то там, то учебки, то ще щось. І от коли оце почалися ці зміни, там хлопці є такі, що були ще до повномасштабки, е- набагато краще стало от саме спілкування от всієї цієї паралелі. Майже з перших днів я в десантно-штурмовій, от я не буду казати, просто я не знаю, у нас взагалі, то есть, є, у нас є офіцери, да, так як і должно бути, то есть кожен офіцер відповідає за свою ланку, да, і я знаю, що якщо мені треба звернутися там до там, по снабженню, я обращусь до того, по, до діловода я обращусь до того. І без питань, ну, тим паче у нас майже всі, всі, окрім одного, е, всі офіцери в роті, вони всі вийшли з рядового составу, вони всі були рядовими, матросами, сержантами, і вони всі стали з часом офіцерами, це і ротний, і замротного, е, а, два у нас зампотех і замполіт, ну, не замполіт, от. Але вони також бойові, вони весь час живуть хлоп, з хлопцями, тому у нас з цим без питань. У нас контакт сержант, е, сержант і офіцер, це от прям як, як, як книжка пише, як то кажуть, так, це от прям одна така, і це так, так добре. <laughs> Може, це не, за, не завжди за статутом, як це повинно бути, але прям матрос може підійти до мене, а я підійду напряму до ротного без оцих всіх етіх, і все там, оці питання вирішаться просто за годину, за півгодини. Простіше, звісно, з хлопцями, які вже були, так, це не перший в них вихід. З ними простіше. Хлопці, в принципі, самі знають, що треба робити. Ти просто приїхав, приїхав, об'яснив задачу, показав точки, об'яснив задачу, трошки там поспілкувався, нагадав, там перевірив рюкзаки, щоб вони точно взяли те, що треба, тому що там от кожної задачі міняється. Да? Там, коли ми були в Кринках, це треба, щоб все було в кульках, в поліетиленових пакетах запечатано, щоб влага не попала. Тут це вже не стільки актуально.
Е, Тут краще е, таки логістика, е, тобто там міняється. Коли ж це хлопці от зовсім, е, зовсім це в них перший виход, з ними приходиться довше. Довше, тому що, по-перше, треба, мало того, так, з ними йдуть там, то більш досвідчені, але все одно хлопців треба заспокоїти, хлопців треба збадьорити, хлопцям потрібно якісь, м, ти вже знаєш задачу, потрібно на своєму дос- бойовому досвіді паралелі якісь провести, як би ти вирішував ту. Понятно, що всього цього не буде, тому що ка- кожне завдання це по-різному. Але е, і дуже багато, дуже багато часу, але ну, коли от ти заходиш в кімнату і хлопці, які не, не розуміють, що робити, вони переляканими очима на тебе дивляться, і ти виходиш з кімнати, і ці хлопці вже, ти бачиш, вони впевнені в собі, е, ну, ти розумієш, що це потрібно. Хлопці повинні розуміти, що те, що ти їм задаєш, ти сам це можеш, і якщо потрібно, ти підеш, і я йду, і е, е, не бути вище над ними. По- Потрібно бути з ними, просто передавати цей досвід. Тобто я, коли, я чесно, я йшов в армію, я, те, що я казав, я е, п'ятнадцять років я на, в цивільному житті займав керівні посади. Мене це так надоїло, мене вже просто їхала криша. Я й- йшов в армію, кажу, все, я буду отличним матросом, солдатом, я буду казати, да, командир, і нічого не буду робити. Я буду брати автомат і йти виконувати завдання. Буквально через два тижні я зрозумів, що ну так, пот- людям іноді потрібний лідер. Коли ми сиділи в підвалі, нам потрібно було йти в штурм, а не було кому вести цих хлопців, хоча вони були більш досвідчені за мене. Е, потрібні люди, які можуть зібрати в кулак, е, хоча б просто там своєю якоюсь харизмою, може не харизмою, може там переконаннями. І в нас все вийшло. І оце з того моменту я зрозумів, що так, просто, просто треба спілкуватися, треба е, показувати свій приклад і просто показувати свій приклад. От, якщо ти можеш, от, робіть як я. Все, цього буде хоча б, я не кажу, що я лучший, є у нас в батальйоні є лучші хлопці. У мене є товариш, який, ну, я знаю, що він більш досвідчений, він витриваліший, він сильніший, він розумніший. Але він займається своїми справами. Я знаю, що я можу додати свій досвід, і якщо моя взагалі це мрія, щоб хлопці, які от приходять, які є, вони доростали до цього рівня і йшли вище. Якщо чим більше, от у нас зараз з'являється в батальйоні, ось, дай Бог, завтра, у нас появиться ще плюс три сержанта. І вони йдуть на учебки, вони появляються. І це так, ти такий, да, да, чим більше, тим, тим краще.